Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні Херсонську область. Спочатку лівий берег Дніпра, потім правий. Так, скажіть, покажіть, які перешкоди для Збройних сил України, щоб звільнити лів, лівий берег Дніпра, Херсонської області від окупантів. Скажіть, які перешкоди? Так. Дев'ятка, дев'ятка – це м, карта мир в голові. Е, це майже вже закінчується, оця окупація, вона майже закінчується. Ще трошки, і це все припиниться. Ріки сльоз там. Так, на майбутнє, що у нас? Конфлікт. Головний конфлікт, ну, як головні бої, самі серйозні, самі такі запеклі бої ще попереду. У ворога є план. План, і він щось думає з мешканцями, прикриватися мирними жителями. Щось вони задумали дуже недобре. І оце п'ятерка жезлів, що головне сраження впереді. Чим все скінчиться? Карта зв'язки – це не теряйте надежду, победа за, за вами, кажуть карти. Ну, за Україною. Зараз ситуація вкрай важка. Вкрай важка. Десятка мечей – це коли люди відчувають, що вони все, вже повне дно достигнуто, що все складно. І що нема допомоги ніякої. Так, але допомога йде. Дев'ятка жезлів, вже цей путь розпочався. Ще декілька зусиль і буде закінчена, ну, ця воєнна операція, це закінчиться це все. Звільнення, звільнення, вже прийде звільнення до лівобережного, лівобережжя Херсонської області. Тож жезлів, це вже розпочато. Захист іде. Все побито, потрощено, і буде уміряність, це ісцеління. Добре, шестерка жезлів на майбутнє – це коли так погано, як зараз, більше не буде ніколи. Все погане залишиться позаду. І це, ну, переміни до кращого. Все зміниться на краще. І коли? Давайте спитаємо, коли саме? Коли саме це, ну, виходить весна, але давайте ще подивимось, коли саме це буде звільнення лівого берега Дніпра, Херсонської області від окупації. Коли саме це буде, скажіть нам.
Кажуть, все в ваших руках. Коли це зробите, тоді й буде. Тобто, може і весною, бо це карта весни. І також тройка жезлів – це мрійте. То, що ви мрієте, по, мрії, по мріям вашим буде вам дано. То по вірі вашій, да? То, що, що, що ви вірите, то й буде. Тройка жезлів. Це коли люди дивляться в своє майбутнє, але вони його самі придумують собі. Так, як вони його бачать, таким воно і буде. І восьмерка пентаклей. Над цим працюють. Над цим працюють. Ну, пентаклі – це в нас літо. Дай Бог, щоб це була весна, а не літо. Ну, весна, літо, отак, такий процес. І на дні колоди дуже гарні карти – це захисники, десятка пентаклей, що буде повністю все озброєння, яке необхідно для того, щоб вони змогли це зробити. Тобто звільнення це настане. Так, перекриваємо все, що заважає. Заважає перемогти і вигнати окупантів. Заперечую, заперечую. Це все добре, це заперечую. Це добре, це добре, це добре. Це добре, це заперечую. Ну, вийшло багато дев'яток, це е, ще один крок до завершення. Заперечую. Тобто ми вже вийшли на фінішну пряму, заперечую. І перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсонської області, яка ще залишилась окупована рашистами. Прошу відкрити всі шляхи Збройним силам України на звільнення Херсонської області від окупації, щоб нічого не заважало прогнати ворога. І кожна, всі сльози, біль, страждання, які ворог причинив українцям, прошу по Верховному суду повернути на голову ворогу, на голову тих, хто ці, ці страждання людям робив. По волі вищих сил, да буде так. І так буде возмездие. Так, це ми подивились з вами лівий берег. А тепер подивимося правий берег, який під обстрілами зараз. Які під обстрілами, які шантажують терористи. Скажіть мені карти, скажіть, покажіть. Так, коли припиняться обстріли правобережної, правого берега Дніпра, Херсонської області, Херсону? Коли це припиниться?
Які перешкоди, щоб було припинені, припинено цей обстріл? Ну, перешкоди, це карта вийшла дьявол, такий задум у рашистів. Така техніка. Скажіть, будь ласка, коли це припиниться і що заважає, щоб це припинилось? Скажіть, покажіть. П'ятірка пентаклей. Так. Все погано. Десятка жезлів то також це складності, руйнування. Десятка жезлів – це коли, ну, максимально погано вже перешкоди. Так, в думках у людей, що ось-ось це все завершиться, це скінчиться. Багато смертей. Смерть, царство і смерть. Головна карта. Але це також карта кінця, що це дійсно скоро закінчиться, що це вже максимальне, максимально погано і це кінець. П'ятерка мечів – це ще конфлікти. В подвішеному состоянии війна затягується, отак кажуть карти. Зараз ми це будемо прибирати. Будуть намагатися домовитись з того боку. Рашисти будуть щось намагатися домовитись, що якщо ви не йдете на оці уступки, ми будемо продовжувати сіяти смерть і розорення. Або домовляйтесь, або будемо продовжувати. Так. Так. Дуже хороші карти це вийшли на майбутнє. Ну, дьявол це своєю цією розрухою, звісно, є. Ну, що кажуть карти? Коли буде звільнено лівий берег, коли буде звільнено дьяволом лівий берег. А як буде звільнено? Вони будуть тікати. Бо буде дуже сильний опір. Десятка пентаклей. Буде дуже сильне, потужне це противостояння, що буде контрнаступ української армії. Буде дуже багато озброєння. Буде така зброя, що ці будуть тікати, аж п'ятки будуть сверкати. І прийде мир. І також шестерка жезлів – це весна, весна, літо. Весна, літо. Отак. Тобто це, це пов'язано. Це лівий берег, правий берег, що коли звільниться лівий берег, перестануть обстрілювати правий. Це зрозуміло. І вийшла карта мир на майбутнє в дії. Це, да, що прийде мир. Буде якась зброя дуже потужна і дуже, дуже великі зміни, що погано все залишиться в минулому.
І настануть переміни. Оцей метелик, він вибрався із тернового ліса, там, де йому було дуже темно, незручно, все кололо. Але метелик вирвався, розправив крила і полетів, і це буде кар... ну, це відповідає карті мир, що буде мир. Це все я прибираю, заперечую, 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 заперечую. Так, що тут у нас ще заважає? Ці смерті заперечую. Розоріння, дуже велике розоріння людям несуть. Заперечую. Не люди. Рашисти не люди. Так, положимо. Тут ще прибираю, заперечую, ніяких домовленостей з ними не буде. Це буде е, перемога військова. На, з Збройними силами України буде військовим шляхом перемога достигнута. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсона, для Херсонської області, яка на правому березі Дніпра, яка обстрілюється безпощадно. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню цих обстрілів. Хай всі снаряди, бомби, ракети летять на голову тих, хто їх відправляє по правому берегу. Хто стріляє, хай від снарядів, бомби, ракет самі загинуть. По волі вищих сил, да буде так, весь негатив прошу повернути ворогу назад. Да буде так і так буде. Верховного суду прошу, справедливого. Буде так. Дякую всім за увагу. Тримайтесь. Перемога буде за Україною. Все буде добре. Треба ще трошки потерпіти. До зустрічі!